Топ десять помилок в таргеті, через що твоя реклама не працює. Перша помилка – це, звичайно, креативи. Чи впевнений ти, що твоя реклама чіпляє? Подивись, наприклад, на ці креативи. Які емоції викликає? Захотілось щось купити. А, наприклад, ось ці. Це, до речі, креативи, які робили мої учні. Розумієш тепер різницю? Якщо твоя реклама не закриває болі чи потреби твоєї аудиторії, скоріш за все вона не спрацює. Друга помилка – невміння аналізувати показники в рекламі. C T R, C P C, R O A S. Для тебе це все незрозумілі слова? Тоді, на жаль, у мене для тебе погані новини. Як ти збираєшся покращувати свою рекламу, якщо навіть не розумієш, які показники відповідають за що і що треба змінювати? Бо саме вони тобі говорять, в чому проблема і що не працює. Третя помилка – це запуск реклами без стратегії. Очікуєш крутих результатів в рекламі, але в самого немає навіть плану. Запустив рекламу, вона не спрацювала. І що далі? Просто виключаєш рекламу, правда? Бо взагалі немає розуміння, а що робити далі. І саме тому це просто злиття бюджету. А про наступні сім помилок я розповіла в цьому відеоуроці. Підписуйся і пиши мені в коментарях до цього відео кодове слово «секрет».